Колеги, два дні тренінгу перевантаження. І ми з вами проводимо рефлексію, яка називається «Рюкзачок знань». Що ви, які знання, вміння, відкриття покладете до свого рюкзачка з тренінгу перезавантаження? Прошу.
Я? Ну, по-перше, це були два чудові дня, е, за які я дізналась реально, ну, дуже багато нового, тому що я ще початківець у цій сфері. Е, Сьогодні мені дуже сподобалося, що я навчилась працювати е, в деяких програмах, про які я навіть не чула. І взагалі дуже багато інформації, за яку я вам вдячна.
Спасибі.
Ну, за ці два дні я теж дуже багато нового дізналася, хоча не новичок вже в цьому, але багато і дізналася, в яких програмах ще можна працювати з дітками, і буду працювати. Так що дуже велике дякую вам.
Що ви покладете до рюкзачка?
Дякую. До свого рюкзачка я візьму обов'язково ранкове коло і м, візьму все те, що ви нам дали, всі роботи запам'ятала і буду обов'язково використовувати в своїй роботі. Дякую.
Дякую.
За цих два дні отримали дуже багато корисної інформації. Е, Працюю теж не дуже багато, е, маю маленький досвід роботи, але в майбутньому буду використовувати всі вправи і платформи. Більше сьогодні було з деякими платформами знайомства, але під час відпочинку можна буде глибше ознайомитися і працювати. Дякую за ці два дні.
За два дні дуже було багато інформації, багато чого нового дізналася, багато ігор, платформи є ті, в яких ще не працювала. Це все заберу з собою і буду надалі використовувати у своїй роботі. Дякую.
Тренінг, тренінг був дуже творчий, креативний. Візьму вправи для своєї роботи. Велике дякую.
Дійсно, ці два дні були дуже насиченими, особливо сьогоднішній день. І якщо вчора я себе відчувала якось в піднесеному настрої і була спокійна, то сьогодні я трішечки розгублена, зрозуміла, що ще багато треба працювати, опановувати. І велика вдячність вам за ту інформацію, за ті знання, які ви нам дали, особливо сьогодні. Візьму, звичайно, не обіцяю, що я буду все зразу, але одну-дві сервіси, один-два треба досконало пропрацювати, опрацювати, і це буде вже корисно. Дякую. Дякую.
Мій рюкзачок поповнився новим багажем знань і практик, за що я вам щиро вдячна. Ви молодець, крута. І <clears throat> я подумаю ще про сертифікацію. <laughs>
За ці дві, два дні хочу вам дуже подякувати. Багато нової інформації якось стимулювало. Ну, багато ми знаємо, але і, і хочеться знову, ви нас простимулювали ще шукати щось, навчатися особливо по цих ШІ програми, ці всі нові, вони дійсно дуже корисні, але трошечки воно, знаєте, насто-, ну як не, не знаю, як сказати правильно, багато ще працювати, тому що цей техніка, комп'ютер трошки здавав збій, трошечки пропустила, але мене дуже зацікавило, дуже вам вдячна. На жаль, що це дуже мало, хотілося б ще і про все знати, але да, і практики цього на два дні. Я бачу, що вас дуже багато, великий наробіток, ви велика молодець. Е, я пишаюся, що я з вами познайомилася, буду цікавитися вашими роботами, вашими, е, там ви казали, в Ютубі, всюди. Мене це дуже зацікавило. Дуже дякую вам.
Ну, звичайно ж, так, зараз закінчиться музика, да? Е, величезне вам дякую. Справді багато з чим я вже працюю. Єдине, у мене не доходило рук до канви, тому з собою забираю канву, звичайно ж, в рюкзачок. І, звичайно ж, ще більше задумалася, це сертифікація. Боюсь, але все ж таки е, треба пробувати. Як ви кажете, вийти з зону комфорту і, звичайно ж, пробувати. Тому величезне вам дякую.
Пані Світлано, хочу сказати вам велике дякую за вашу енергію, за те, як ви нею заряджаєте, як ви нею ділитеся. За ці два дні дійсно трошки перевернулося все з ніг на голову. З собою забираю повен рюкзак планів на літо.
Хочу подякувати вам за, дійсно, як сказала колега, за енергію. В мій рюкзак поповнився і без того, наскільки я енергійна людина, але енергія вже аж вилазить з того рюкзака, тому потрібно його взяти трошки більшим. Звичайно, для себе я взяла канву і падлет, тому що в падлеті взагалі не працювала, взяла для себе. До нових зустрічей!
Дуже дякую за цих два чудових дні. З собою в рюкзак я візьму всі оці групові, розподіл на групи. Це дуже цікаво, дуже класно. І буду це впроваджувати в майбутньому. Звичайно, з, з такими технологіями я більш-менш знайома, але все ж таки розширила свої знання і щось візьму з собою і буду користуватися в подальшому більше. Дуже дякую.
Дякую вам за ці два дні дійсно перезавантаження, перезавантаження мозку, ідей різних. Дякую, що ви поділилися своїм наробітком, напрацюванням, своїм досвідом зі свого великого рюкзачка в мій. Тому я з собою заберу, буду використовувати в своїй діяльності всі різноманітні Сайти, е, штучний інтелект я використовую, але деякі для мене були нові, тому е, дякую вам.
Ну, мій рюкзачок знань, ну, однозначно буде важким, тому що... Але в ньому все лежить хаотично поки що. Я прийду додому, зроблю розпаковку, розкладу все по поличках і тоді вже буду цим всім користуватися. Дякую.
Дякую вам за два дні зустрічі. Дуже було все цікаво, цікаві вправи, е, різні види роботи. Ну, звичайно, сьогодні ознайомлення з різними платформами. Обов'язково буду впроваджувати в своїй роботі. Дякую вам велике.
Дякую вам за ваші знання, які ви мені подарували, за ваш рюкзачок. Я е, ціле літо буду працювати, тому у мене великий стаж роботи, але, але це для мене все нове. І так як я старше покоління, мені приходиться розкладати це все по поличках. І не за один день, а треба буде працювати певний час. Дуже багато цікавого взяла для себе. І мені, для мене головне, що я вам, з вами спілкуюся ось так, а не онлайн режимі. Для мене це дуже важливо. Дякую вам.
Я теж дякую вам за е, ваші знання і вміння, які ви нам передаєте. Скажу чесно, що більшістю платформ, які ви нам сьогодні показували, я ознайомлена, вмію, практикую. А, але ще є над чим працювати, над вдосконаленням, е, над узагальненням, тому все беремо з собою і працюємо.
Шановна Світлана Сергіївна, величезне дякую вам за ці два дні неоціненного досвіду, який я отримала. Я буду намагатися обов'язково всі, всі ті нові вправи і нові е, е, платформи обов'язково здолаю, <laughs> обов'язково навчуся, тільки треба навести лад у своїй, як казала моя колега, голові, тому що все за все зразу не візьмешся, потрібно щось почати. Ем, я вже це зробила практично, знайомлячись з вашими уроками на різних каналах, в Ютубі. Так, обов'язково зареєструюся за вашою порадою. Вам бажаю всього самого найкращого, успіхів, творчих здобутків, ну і щоб надалі покоряти вершини нашої педагогічної майстерності і ділитися надалі і з нами, і з молодим поколінням, і здоров'я, і всього самого найкращого.
Світлана Сергіївна, я хочу подякувати вам за ваше доброзичливе ставлення. Мені було комфортно тут, дуже приємна мова, така голос, дуже великий досвід, багато цікавих вправ. Я теж багато з собою чого візьму. Ну, може, і не влітку, пізніше розберуся і теж візьму до уваги. Дякую вам за все.
За два дні творчої співпраці я також іду з повним рюкзаком знань і вмінь. Я багато вправ собі законспектувала, я дійсно буду їх використовувати, дякуючи вам. На літню відпустку я також собі спланувала вже, що я більш детально зайду на кожний сервіс, який ви запропонували, ознайомлюся, на YouTube зайду. Я вам дуже дякую, я багато почерпнула із цих двох днів. У вас дійсно трудойомка робота, і ви вклали в нас багато і хотіли до нас багато донести. Це вам вдалося. Дякую вам за це.
В свій рюкзачок я забираю велику кількість різноманітних вправ, платформ, хоча б, здавалося, я молодь, активно сиджу в інтернеті, але все одно для себе взяла багато нового. Тому дякую за цей безцінний досвід.
Ну, я підсумовуючи, я вже біля якої руки не ставала і з лівої, і з правої, все одно я остання. <laughs> Поэтому я хочу вам е, сказати велике дякую за все. Ви дійсно е, креативна, творча, у вас скільки натхнення, стільки ідей, скільки можливостей. Я не розумію, як ви все встигаєте, але я думаю, що від всіх бажаю вам е, творчих злетів, щоб вам робота приносила задоволення, щоб ви ще більше розказували, ділилися і навчали молоде покоління. І всього самого найкращого. Дякую за все. Я для себе дійсно теж ще треба працювати, працювати, працювати над цими новими платформами, тому що треба йти з молоддю пліч-опліч, а трошечки ми вже з віком не хочемо відставати. Ми ж хочемо теж бути попереду. Поэтому дякую вам за все. Було все дуже чудово і пізнавально.
Я хочу також сказати, а, ви оплесками, так? Дякую, колеги. Я, знаєте, ще раз вам говорю про рефлексію, що вона дуже важлива. Важлива, тому що це звіт про вашу роботу, і не соромтесь того, що вона може бути там частково негативною, або діти будуть казати, і ви прийдете до того розвитку. Я сьогодні хочу щиро подякувати кожному із вас за ваш труд безцінний, правда безцінний, тому що в такі важкі часи вчитель на своєму місці працює, підтримує не лише дітей, а й колег, і батьків, і бабусі, і дідусів, тому що я знаю також, що це таке. Я дуже хочу, щоб ми з вами і надалі співпрацювали. Я є, пишіть, дзвоніть, набирайте, спілкуйтеся, дізнавайтеся, бо не соромно тому, хто не знає, а соромно тому, хто не питає. Тому люблю вас, спасибі, ідемо за планом.